Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні хочемо презентувати вам ось такий кусторіз фірми Black+Decker. Як ви бачите, все у нас у фірмових помаранчево-чорних кольорах. Шановні друзі, це моделька, яка у нас сьогодні використовується, є у нас BEHTS551. Цікаво зроблено, коробка також цікаво була зроблена, тобі ж приходять вони всі одразу у зібраному стані, тобі ж вам не потрібно буде збирати або щось вирівнювати, або налагоджувати, все вже із коробки йде готове. Давайте з вами поговоримо про технічні характеристики та подивимося, які є особливості у даної моделі. Працює даний кущоріз у нас від напруги 220 вольтів, потужність, яка у нас споживаємо, 650 Вт, кількість ходів без навантаження, коли ми складає 1840 на хвилину. Довжина нашого ножа, зараз ми вам покажемо, складає 60 см. Зазор між нашими лезами складає 25 мм. Час, на який у нас іде саме на тормозіння нашого ножа в секундах, менше 1 секунди, тож зупинка максимально швидка. Максимальний розпил, шановні друзі, яким можна пилити, це у нас 35 мм. Можемо навіть подолати з вами такі от віточки. Значить, вага у нас складає 3,1 кг, шановні друзі. Тобі ж максимально компактна, однією рукою підіймається і відчувається досить комфортно. Давайте з вами знімемо наше полотно. Як ми бачимо, захист у нас є. Що одразу цікаво кидається в очі, це те, що окрім самих лез, ми маємо на кінці ще навіть пилочку. І упорчик такий, який ми можемо впертись у гілку нашу. Відбувається це таким чином, що ви потрапили, от поставили палець, да, як в гілку вперлись, і можете подолати 35 мм запросто. За рахунок того, що ножі рухаються швидко та роблять просто-напросто чудеса, шановні друзі. Також маленький зараз вам покажемо експеримент, який у нас сьогодні вже відбувався. Ми з вами просто-напросто взяли маленьку бумажечку, звичайно, і подивимося на наші леза. Значить, можна побачити, що лезо, дивіться, одним рухом і вже, зараз фокусуємо камеру, і лезо починає різати, тобто вони досить гострі. Якщо перевірити на її потужність, от прийшла вона сразу, бумажечку прикладаєте, звичайно, і сразу видно, що наскільки вона вже цупка, одразу з ходу. Тому дуже обережно, друзі, коли користуєтесь такими приладами, зберігайте техніку безпеки. Значить, що можна сказати ще цікавого? Бачимо захист для наших рук, щоб ні вітки, ніяка дрібна деревина не попадала вам. До такого рекомендуємо використовувати захисні окуляри та навушники, щоб не пошкодити ні слух, ні очі, шановні друзі. Також немаловажно. Значить, наступною цікавинкою, що в даній цій моделі є, це те, що наша ручка може повертатися як вліво на 90 і вправо на 90 градусів. Робиться з допомогою кнопки, яка у нас є по центру, затискаємо і перевертаємо всю систему управління ось в такий стан. Тобто подивіться, що ми маємо. Завдяки такому переключенню градусу ми можемо з легкістю мати доступ, щоб не викручувати свої руки під час роботи, да, якщо було незручно, а змінювати нахил, щоб було зручно діставатись до якихось трудних місць або де треба якраз методом кутом нахилу. Тобто це взагалі супер система. Бачите, перевернули тепер на ліву сторону. От у нас тепер в такому режимі стоїть ручка. Класно зроблено взагалі, просто молодці. Нібито теж дрібниця, але дуже ефективна. Значить, що ми бачимо з вами далі? Є у нас штепсельна вилочка, як правило, робляться вони короткі, для того, щоб у вас провід не по землі тягався під час роботи, а завжди був під рукою, і якщо треба було, швидко його можна було розійняти. І також бачимо з вами такий крючочок, куди ми можемо дріт від нашого переноски, подовжувача закинути сюди, щоб він також у вас не заважав під час роботи. Ручка виконана максимально якісно, є у нас тут перфорована резина, як ви бачите, під руку зроблено так, щоб було зручно працювати. Також система запускається з допомогою аж трьох запобіжних методів, шановні друзі. У вас є кнопка, як ви бачите, така запобіжник. Натискаємо потім саму клавішу нашу оцю, а потім ще натискаємо з вами, як на бензопилі, схоже на тормоз, на оцю ручечку. І тільки після цього відбувається ход наших лез на даному кусторізі, шановні друзі. Тому тут подбали, щоб, не дай Бог, нічого страшного не було під час роботи, тому що дійсно леза дуже гострі. Відкрили з коробки і вже страшно, щоб не поранитися. Тож будьте уважні, коли купуєте такі от прилади, також і мати голову на плечах, щоб не зробити собі, так сказати, горя. Тут ми бачимо з вами шильдик з нашими параметрами, тобто ж бачимо, що це у нас 650 Вт споживаємо потужність, марка BEHTS551, 1840 ходів на хвилину у нас, шановні друзі. Довжина нашого леза з полотном, оце яку ми можемо з вами побачити, складає 60 см, як ви бачите. Леза у нас знаходяться як знизу, так, якщо ми побачимо, от і зверху також є. Тому система працює так, щоб два леза зійшлись разом і переробили гілку або ваші кусти, які ви будете різати. В принципі, по даному приладу все максимально все інтуїтивно зроблено. Єдине, що от дбайте про безпеку. Дійсно, такі от прилади треба з уважністю використовувати, тоді вони будуть вас, скажімо, радувати своїм потенціалом та терміном експлуатації, який у Black+Decker Як правило, дуже гарний. За такими можете звертатись в компанію Електромотор. Ціни на Black+Decker в інтернеті скрізь однакові, роздрібні, рекомендовані. Але якщо звернетесь до нас на сайт elektromotor.com.ua, з радістю запропонуємо для вас купити такий кусторіз з гарною знижкою. В асортименті також існують різні бренди, які ви зможете подивитись та приглянути модель, яка вам сподобається. Але оце гарний вибір, який також ми вам рекомендуємо. Досить часто продаваема моделька на це 551, тому звертайтесь, зробимо з гарною знижкою, допоможемо вам дбати про ваш сад та про ваше господарство. З вами компанія Електромотор. Чекаємо вас у нас на сайті. Всього вам доброго, до побачення.